Чуєш рудіння кулька? Ну да.
Весна прийшла, весна прийшла.
Що то?
І треба щось.
О, Боже, ще щось.
Я казала, що я щось світле буду міняти в своєму гардеробі. Боже, я так кого?
Ось ти мені нагадуєш.
Я так довго шукала, щоб собі купити ось цей костюм. І вгадай, на кому я його побачила.
Угу.
На королі. Я собі так.
Та кажу, когось ти мені нагадуєш.
Правда? Зараз подивишся, як буде круто.
Ти думаєш? Та добре. Я понял.
Зараз біла маєчка.
<clears throat> Добре. Угу.
Кросівочки, зараз як приміряю. Так буду йти, щоб десь свистала, я це буде зло. Ось таке.
Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Вибралась як на свято. От чесно.
Ну, що так погано?
Ну, от іменно, що дуже гарно. Коли ти такий ніби така бізнес-вумен на роботу.
Та я що?
Шагає.
Їду от на склад, якраз зараз попрацюю.
Такий, ну, на роботу як на свято.
Я такий костюм мала, колись в королеви віджала.
Це просто.
Такий теж такий.
Ні, ну дуже гарно, серйозно, дуже гарно.
Скажи класно. А матеріал взагалі. А що на дворі холодно, бо не знаю, чи брати куртку якусь.
Ні, то щось бери, бо я теж щось візьму. Я візьму без рукавку, напевно, та й ти теж, напевно, бери.
Теж беру без рукавку.
Там, якщо що, то зніму, подивимося.
Та мені так безрукавка.
Ну кажу, ну ти ніби, я тобі кажу, десь на якісь зустрічі їдеш, знаєш?
Та ясно. Жінка завжди має гарно виглядати.
Угу. Ну, дуже гарно.
Гарно?
Добре, йдемо.
Добре, що тобі сподобалось. Зараз кавалерка напише, то треба було Віталіку щось взяти. Ну, то я би Віталіку взяла такий костюм, але я думаю, що він би його просто не носив.
Та ясно, що.
То тобі, Віталік, костюм був.
Ну.
Що тобі фасон не сподобався, то я буду носити, не переживай.
Добре.
Не.
Ну, та зроби щось з тим.
Каже Віталік, ти можеш от чого своє, як ти на це говориш, пельстики ховати, як де її заховати?
Та десь сюди.
Знаєш, воно все мені торчить.
Добре.
Ну, але знаєш, як я говорю, <clears throat> як коли є шухер на дворі, тим краще, знаєш, тим гарніше.
Угу.
Дивись, такий шухер на дворі, на голові.
Угу.
Я щось треба зробити, що не то.
Добре, давай виходимо, бо то нема часу.
Виходимо, виходимо, час. Я вже думала, без сердечка кавалерка буде. О, клас. А ще тут одна. <laughs> Клас. І поплила.
Чи що не
Ми вже. Де ми є? Кажи.
На офісі.
Працюємо. Угу.
Ми на офісі, тому що я якраз сьогодні одягнулася так до офісу.
Так, по робочому.
Так, треба трохи працювати, бо щось, знаєте, відпочивати, то.
То одне, а зараз будемо то. Я мав вчора поскладати, я зробив посилки, відправив, пішов, забув, думаю, блін. І ми вже сьогодні зранку приїхали, зараз будемо то все складали, пакували.
Нічого не складати. Ну, так.
І будемо щось далі робити.
І що?
Щось будемо далі робити.
Ну, ясно, сидіти не буду.
А що у нас хіба великі, у нас є і маленькі, ні?
В рюшечку тільки баня.
Ага, а без рюшки у нас є баня і лише, так?
Так.
Добре.
Я додому завтра наведу.
Маємо ще трохи товару,
Я зараз ті рушники кину на акцію.
які.
Оті.
Угу.
Всі, що.
Понял. Ще маємо трохи кухонних таких і бос ще пару штук лишилось.
Баня.
Ну і лосіни. Лосінчик. А, то там вже майже нема лосінів, так?
Ні, там пару штук.
Добре.
Я Ти не маєш що робити.
Працюємо. Та вже йду робити.
Ти по телефону?